Добрий день, шановні друзі. Радий вас всіх вітати. Сьогодні хочу зробити невеликий огляд набору для побутових потреб. Інтертул. Тріскачка, насадки від 4 до 13, карданчик, подовжувачі, длинненькі є голівки, також державка для біт, біти різних варіантів. Такий мобільний набір невеликого розміру, гарний пластик для побутових потреб, не займає багато місця. Гарна цяцька. Є у мене його старший брат, користуюсь 2 роки. Задоволений. Автомобіля не маю, тому маю мотоблок, культиватор, кручу ними. Дуже зручно. Користуюся не дуже часто, але ніколи не підводило. Голівки на тріскачки <clears throat> тримаються міцно. Наборами задоволений. Буду дуже радий, якщо своїм оглядом комусь допоможу. Є в червоному кольорі, там більш професійний, краща, мабуть, сталь. Але нічого не облизало, все добре. Якщо користуватися з головою, виправдовує потрачені на нього гроші. Бажаю всім здоров'я. До побачення, друзі.